Кожні двадцять-двадцять п'ять років у світі відбувається зміна поколінь. Людей всередині одного покоління об'єднують спільні цінності, особливості поведінки і звички.
Характеризуються сильними моральними цінностями, трудолюбством, ощадливостю. Житті цих людей було вплинене Великою депресією та Першою світовою війною.
Виросли у період економічної кризи, війни та післявоєнного відновлення. Часто характеризуються консерватизмом, дисципліною та повагою до авторитетів. Народилися після Другої світової війни під час бебі-буму. Зазнали економічного зростання, соціальних змін таких як як хіпі, боротьба за права. Вони цінують кар'єру, стабільність, власність. Пережили кілька поворотних моментів в історії, які допомогли сформувати їх думки і цінності. Цьому поколінню довелося адаптуватися до нових технологій, і з цієї причини вони вважаються цифровими іммігрантами. Вони на власні очі були свідками появи інтернету, факсів, еволюції персональних комп'ютерів і перших громістких мобільних телефонів вісімдесятих і дев'яностих років. Виросли у період економічної кризи, війни та післявоєнного відновлення. Часто характеризуються консерватизмом, дисципліною та повагою до авторитетів.
Виросли у часи цифрової революції та глобалізації. Відкриті до змін, інновацій, цінують особистісний розвиток і досвід. Вони були першим поколінням, які мають доступ до соціальних мереж і прийняли їх в якості основної форми спілкування. Міленіали описуються як оптимістичні, схильні до співпраці піонери цифрових технологій, у яких, на відміну від попередніх поколінь, немає проблем з тим, щоб публічно виставляти своє особисте і професійне життя на загальний огляд через соціальні мережі.
Виросли в епоху смартфонів, високошвидкісного інтернету. Дуже добре орієнтуються у технологіях. Цінують свободу самовираження, віддані питанням соціальної справедливості.
Наймолодше покоління, народжене у світі, де технології займають центральне місце, ймовірно, будуть мати глибокий вплив штучного інтелекту, автоматизації та зміни клімату.